Покажу вам рішення для Таврії двоконтурне запалювання. Все дуже по мінімальному виходить. Сама катушка, це у нас катушка з комутатором. Далі блочок дев'ятсот два, така вже невеличка проводка і сам датчик. Датчик вставляється в трамблер, ну, в шторки. І, і датчик Холла замість рідного датчика Холла. І ми отримуємо з цієї системи ми отримуємо сигнал дев'яносто на дев'яносто градусів. Далі цей блочок отримує цей сигнал і вже керує катушкою. <clears throat> Скажімо так, цей ще блок вміє керувати часом накопичення. Ну, тобто, якщо у нас напруга зростає в бортсіті, то час зменшується. Якщо у нас Ну і навпаки, якщо у нас напруга зменшується, то час накопичення збільшується. Для наглядності підключив я вже живлення, червоне у нас живлення і зелений це сигнал. Тобто у нас от втулка з магнітами, датчик, дивитися. Раз, вимкнулось. На дев'яносто градусів я повернув, включився датчик, повернув, виключився. І опять дев'яносто градусів. І так до безконечності. Включив генератор імпульсів, подав живлення. Ну, хоч і, і день, і у нас, я думаю, прекрасно видно іскру. До речі, цей датчик же підходить до трамблера УАЗ, ну, Волговський цей трамблер, Москвич, ну і Таврія. Тобто вони зовні різні, а серединка у них однакова.